Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову карта дня. Як зазвичай, спочатку дивимося енергії дня. Що чекає Україну сьогодні? Енергії дня на сьогодні, які будуть на нас впливати, мої дорогенькі. Сподіваюсь, всі живі, сподіваюсь, всі здорові, родичі гарбузові. І так, дивимося енергії дня. Ви дивіться, обнулення. Може бути обнулення, а може бути просто така, знаєте, вільна, незапаморочлива енергія. Сьогодні такий день, якщо я не помиляюсь, п'ятниця, коли м, люди деякі відробили тиждень і обнуляються, тобто йдуть в стендбай, тобто у відпочинок, в паузу. Може бути не заморачуватися, не при, приморачуватися, тому що шут, він говорить нам про те, що ми повинні трошечки розслабитися, трошечки, можливо, намагатися, намагатися. Сьогодні така енергія пофігістична трошечки. Ось. Але, але, песик говорить про те, що у нас інстинкти ніхто не відбирав. Навіть якщо ми вільно себе почуваємо, скидуємо якийсь тягар, сонечко світить, прекрасна погода, можливо, хтось у відпустці. Ось. Але інстинкти ніхто нікуди не відбирав. Це значить, це говорить про те, що інстинкт у нас завжди або самозбереження, або інстинкт е, е, свого захисту завжди у нас присутній. Тобто не забувайте про нього. Війна продовжується, енергія йде, енергія йде, можливо, на те, щоб скинути щось зайве, якийсь тягар. Тому що шут, він завжди обнуляється, щоб скинути якийсь тара, та, тягар, щоб е, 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 заключити якусь, е, російською називається зділка, да? Щоби просто е, відійшли у сторону ті речі, які ми вже закінчили. І ми можемо починати спочатку. Повний вперед, новий початок. Сонечко світить, прекрасна енергія, дуже хороша. Тобто у нас енергія йде зараз на новий початок. Тобто е, ми починаємо все спочатку. Якийсь цикл у нас пройшов до кінця. Тепер дивимося індивідуальний розклад, тобто для кожного. Ви зараз вибираєте одну карту. Карту номер один, карту номер два і карта номер три. Якщо ви не можете вибрати якусь карту, дивіться всі підряд. І інтуїтивно відчувайте, яка до вас ближче, що може вам сьогодні статися.
Чую від вас е, інколи, що не всі можуть визначитися. І так, перша, друга і третя карта, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Ви знаєте, тут може бути якийсь стрес, якась сварка, зненацька, якась не дуже добра звістка, не дуже добра, тому що а, лицар мечів, він а, такий агресивний. Це може зненацька хтось на вас налетіти, а, почати до вас навіть не те, що придиратися, просто обвинувачувати. А будьте сьогодні обережні, якщо ви маєте щось з судами, з правоохоронними органами. А, можете незаконно щось у вас, придиратися до вас незаконно, дійсно. Обвинувачувати теж незаконно. Таке все може бути. В сім'ї так само, якась сварка. Ви знаєте, навіть дивіться, якщо ми дивимося, часто можна карту зчитувати не тільки те, що вона значить, а просто ось дивіться, дві ластівочки принесли, наприклад, вашому чоловікові якусь, а, хтось комусь наговорив, чи вашій свекрухі, чи вашій мамі. Хтось щось наговорив, а вона залетіла до хати, принесла цю сварку і починає від вас требувати, що буцімто вас десь бачили. Це все наприклад. Але ви знаєте, інколи таке буває, що те, що я говорю, у вас сходиться. Я вам дуже щиро дякую за те, що ви мені а, пишете відгуки. Це м, відверто, ага, значить, я таки вловила чиюсь енергію. Значить, ви на моїй хвилі, тому що я зчитую таро, кожен раз можна по-іншому прочитати цю одну й ту саму карту. Ось. Я просто читала інформацію, яка мені прийшла. І якраз у вас вона програлася. Таке буває дуже-дуже часто. І е, я так скажу, чи це негатив, чи це позитив. Ви знаєте, головне, щоб ви, російською сказати, овладали цією ситуацією, щоб ви могли зреагувати правильно. Тобто, краще відійти в сторону. Якщо таке чумне на вас пхається, краще відійдіть у сторону. Ця карта попереджає, що можуть бути сьогодні нападки, безвинні нападки. Ось, це просто людина, яка має забагато негативної енергії, вона повинна її десь скинути. І вон, от ви перший по дорозі, хто перейшов дорогу цій людині, і от вона напала на вас. Це не значить, що ви винні, просто, якщо ви розумна людина, ви просто відійдете. Нікому нічого не доказуйте сьогодні. Вас все рівно обвинять. Ось якось так. Тепер ідемо до другої карти. А друга карта в нас іде маг. Все у ваших руках. Маг зазвичай він має необмежені можливості. Тобто, наша душа, ви знаєте, наша есенція, вона має необмежені можливості. Що хоче наша душа, чого вона прагне, тіло виконує, тому що тіло підпорядковується не сусіду, не чоловікові, не ще якимось причудам а, а, і тому подібне. А тіло ваше а, підвласне тільки вам. Тобто, якщо душа щось хоче, інтуїтивно ви це робите. Тому намагайтеся робити сьогодні те, що вам хочеться. У вас сьогодні вийде дуже все вправно, тому що енергії у вас достатньо, ось є тут е, значок енергії. У вас є всі засоби для цього, е, всі чотири стихії, і е, вода, і вогонь, і у вас ем, повітря, тобто слово, ви можете когось і переконати сьогодні. Ось. Ви можете комусь когось задобрити, наприклад, шоколадку дати. Шоколадка, дивіться, ми говоримо дуже часто за хабарі, так? Коли ще потрібно розрізняти, коли хабар, а коли винагорода. Ви можете когось винагородити, ви можете когось викупити. Хабар – це коли ми даємо наперед за щось, а винагорода – це є за те, що ви добре працювали цілий місяць. Ви вправно працювали цілий місяць, і ви отримали винагороду, наприклад, у якихось преміях. Офіційне. Хабар – це не офіційне, а винагорода – це офіційне. Наприклад, якась грамота теж може бути. Дивіться, щоб ви сьогодні робили те, що вам хочеться, те, що ви, до чого ви хист маєте. У вас сьогодні можуть відкритися, до речі, якісь таланти. Таланти до переконання. Наприклад, ви ніколи не думали, що ви можете з людьми так вільно говорити, переконувати. Сьогодні у вас може бути такий талант відкритися. Сьогодні якраз енергія така іде до вас, що ось вам сьогодні легше стає. Ніби, знаєте, не треба з кишені, от німці кажуть завжди, е, з кишені не треба лізти, верніше, в кишеню не треба лізти за кожним словом. Воно саме у вас на язику сидить. Ви самі вмієте переконати, знайдете е, е, ті е, вправні, як сказати, влучні, влучні е, слова. Дуже хороший день. Але пам'ятайте, цей хороший день залежить від вас. Як ви захочете, так він і буде. Як, куди ви свою енергію направите, так воно і буде. Тому що маг ще має таку особливість, а він може братися за десять справ. Так не піде.
Маг повинен вчитися братися за одну справу і доводити її до кінця. Він цього ще не вміє. У нього багато енергії, і він, знаєте, такий трохи може бути розгублений. Тому намагайтеся щось одне довести до кінця. Довели, можете ще щось починати. Але не старайтеся все і зразу. Велике і багато. Так не вийде. Щасти вам. І остання третя карта. А тут у вас, мені здається, вже на днях я бачила цю карту, вона частенько виходить, тобто карта говорить, притримайте гроші, не а, росточительність. Ось, не займайтеся росточительністю. А, ви можете допомагати комусь, так, але дивіться, не обмежуйте себе, не віддавайте від себе останнє, тому що ця карта попереджає е, наступним часом якісь кошти, якісь ресурси, е, чи то енергія, чи то е, дійсно, як я кажу, кошти, чи то якісь продукти, чи ще щось знадобиться вам самим. Щоб ви це розуміли. Ви можете якусь частину дати, але саме необхідне залишити собі. Розумієте? Діли... Що значить ділитися? Ділитися, віддати, е, що, чого забагато у вас. А якщо у вас не хватає для себе, то, будь ласка, не все віддавайте, притримайте собі. Ось, тому що ця карта попереджає, що наступним часом вам знадобиться. Якщо ви останнє від себе віддасте, не кожен вам і подякує. На жаль, такі інциденти є. Ось. Не вкладайте сьогодні нікуди гроші. Не давайте позики сьогодні, до речі, не зичте. Якщо ви сьогодні зичите, майте на увазі, що це може бути з кінцями. Може бути. Це не значить, що так воно буде. Це ще залежить а, у кожного своє. Треба просто карти докладати. Але я кажу, що може бути. Якщо ви інтуїтивно відчуваєте, я можу позичити цій людині, вона мені вже часто віддавала. Будь ласка, але теж невелику суму, якусь дрібничку, щоб вам не було потім боляче, щоб ви потім, будемо так говорити, не, не залишились самі без чогось. Тут може бути багато чого. Ось такий був розклад. Ага, і ще знаєте, що може бути? Вам, вам сьогодні вдасться зробити якийсь фундамент. Наприклад, закріпитися на, на робочому місці. Е, місце можуть закріпити за вами надовго. Вам пообіцяють, якщо ви отримаєте сьогодні якусь роботу, вам пообіцяють хорошу, ну, не те, що хорошу, а таку мінімальну зарплату, але систематично. Тобто ви сто відсотків будете впевнені, якийсь мінімум ви систематично будете отримати. Звичайно, це не є бомбезні якісь великі гроші, але це буде, що ви зможете себе більш-менш прохарчувати і свою родину. Якось так. Тепер дивимося, мої дорогенькі, карту надії.
Витягуємо тільки одну, я хочу одну, я не хочу десять. Хочу одну карту, яку надію нам дасть Таро веселки на сьогодні. Дивіться, десь, можливо, щось, таке враження, ось, хтось розстроївся. Наприклад, вам хтось не позичив гроші, так? Можливо, ось ми дивимося це для України. Україні хтось не позичив гроші, так? Якась країна зажала, ось так можна сказати, да? Сказала, ми самі маємо недостатньо ресурсів, ми не можемо Україні допомогти. Чи то зброєю, чи то ще чимось. Але дивіться, про що говорить ця карта. Вона говорить про те, так, з цього боку, бачите, нас розстроїли хтось. Але якщо ми подивимося вверх, десь там, десь там, за кордоном, є хтось, ось цей шанс, він є тут. Бачите, хтось нам, будемо так казати, бачить, що нам хтось відмовляє, пропонує нам іншу якусь там е, зброю або якийсь ресурс. Щоб ви розуміли, що сьогодні йде. Ось така надія у нас сьогодні. Звичайно, це може програтися день туди, день, на, день назад. Ось так воно. Тобто, якщо нам якась країна про щось е, не хоче з нами домовлятися, у нас є інші хороші ресурси, де нам пропонують щастя, радість і допомогу для нашої перемоги. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе. Нашим воїнам побажаю, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші. Пишаємося вами, ви найкращі. Тримайтеся разом до перемоги. На все добре, мої любі. Мирного дня!